У цьому відео ми поговоримо про іпотеки, а конкретно поговоримо про те, чому насправді тут значно більше математики, ніж, наприклад, фінансів. Нагадаю, що іпотека – це у нас кредит на житло. Отже, уявіть, що ви вирішили купити мачо-хлопчачу кайфохату, і ви виявили, що вона коштує двісті тисяч доларів. двісті тисяч доларів. двісті тисяч доларів. І ви зрозуміли, що у вас зараз немає двісті тисяч доларів. Тому ви звернулись до банку і вам запропонували взяти іпотеку на тридцять років. тридцять років. Або це те ж саме, що триста шістдесят місяців. триста шістдесят місяців. І також банк сказав, що відсоткова ставка у вас буде шість відсотків на рік, або це те ж саме, що піввідсотка на місяць. Піввідсотка на місяць. І у вас виникло питання, скільки я взагалі маю платити щомісяця, щоб отримати свою кайфохату? І тут ви задаєте це питання менеджеру, який оформляє ваші іпотеки, і він достає якусь дуже розумну комп'ютерну програмку, він вводить всі ось ці числа в цю програмку і дізнається, що для того, щоб погасити цей кредит, вам треба платити тисячу двісті доларів на місяць. На місяць. Проте насправді це число не так уже й просто знайти. І зараз ми дізнаємось, як це взагалі можна зробити. Для цього на початку ми запишемо, як взагалі буде в кінці кожного місяця виглядати залишок нашого кредиту. Отже, для початку у нас є ось ці двісті тисяч, так і запишемо двісті тисяч. двісті тисяч. За перший місяць у нас накрапало піввідсотка. А піввідсотка – це те ж саме, що нуль цілих п'ять тисячних. п'ять тисячних. Тобто, щоб дізнатись, скільки буде сума після першого місяця початкового кредиту плюс відсотки, нам треба двісті тисяч, тобто те, що ми взяли в кредит, помножити на одну цілу п'ять тисячних. п'ять тисячних. Проте також не забуваємо, що ми вносили ось цей внесок, перепрошую за тавтологію, проте все ж. Ми внесли ось ці тисячу двісті доларів, отже, нам треба від цієї суми відняти тисячу двісті доларів, оскільки наш кредит, точніше те, що від нього лишилось, зменшилось на тисячу двісті доларів. Отже, це те, що у нас вийшло за перший місяць. За другий місяць у нас знову накрапало піввідсотка. Отже, нам це число, що лишилось, треба помножити на одну цілу п'ять тисячних. І ми знову внесли тисячу двісті доларів. Отже, нам знову треба відняти тисячу двісті.
І насправді це ж саме буде відбуватись дуже багато раз, а конкретно це буде відбуватись триста шістдесят разів, триста шістдесят разів, оскільки у нас є триста шістдесят місяців. І в кінці цього всього, в кінці цього всього ми отримаємо нуль, оскільки ми маємо повністю виплатити кредит. Але найцікавіше тут це те, як взагалі менеджери знаходять ось це число, тобто скільки треба платити на місяць. В цьому відео якраз таки ми і будемо з цим якось розбиратись. Для цього я пропоную внести змінні, щоб показати загальний вигляд ось цієї формули. Отже, візьмемо L. L – це в нас буде кредит, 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 ну або іпотека, іпотека. Тобто це у нас ось ці двісті тисяч, які ми брали на початку. L, тому що у англійській є слово loan – кредит. Також нам треба взяти відсоток на місяць. У нас це, наприклад, буде І. Тобто І у нас позначає відсоток на місяць. Відсоток на місяць. Окрім цього, нам треба кількість місяців. Нехай це в нас буде, наприклад, N. N – це в нас кількість місяців, кількість місяців, кількість місяців. Ну і останнє, власне, заради чого ми це все робимо, це щомісячний внесок. Його можна позначити, наприклад, як P. Візьмемо, знову ж таки, якийсь колір, нехай це навіть буде білий, білий. І це в нас буде щомісячний внесок. Щомісячний, щомісячний внесок. Внесок. Ну, а тепер розберемось, як працює ось ця вся штука, як працює цей наш залишок кредиту, але за допомогою наших змінних. Отже, те, що в нас було на початку, ось ця кількість кредиту, тобто двісті тисяч, це в нас L, L. За перший місяць у нас накрапало і відсотків, тобто нам треба що зробити? Нам треба помножити на один плюс і. Множимо на один плюс, візьмемо жовтий колір, напевно, краще, один плюс і. один плюс і. І ось тут можна теж помітити, що ми до одного додали наш відсоток. Ну і важливо, що ми і беремо не в ро-, не у вигляді відсотку, а саме у вигляді ось такого числа. Отже, після цього ми внесли наш платіж щомісячний. Це в нас пі. Отже, нам треба відняти пі. Відняти пі. Це в нас вийшло за перший місяць. Ну і потім ми робимо те ж саме, тобто ми домножуємо на один плюс і, на один плюс і.
Це в нас знову ж таки накрапало кількість і відсотків. І звідси ми вже віднімаємо наш щомісячний платіж. Віднімаємо пі. І так ми робимо багато-багато раз, а точніше ми так будемо робити n раз, оскільки в нас n місяців. Тобто ось тут у нас буде n дужок. Візьмемо нашу n, n дужок, n дужок. Ну і в кінці це все має дорівнювати нулю. Проте звідси все ще не зрозуміло, як нам знайти пі, оскільки це є нашою ціллю. Раніше у цьому розділі, щоб зрозуміти, як щось працює, ми, наприклад, брали і креслили табличку. І там ми брали перший місяць, другий і так далі, аж до якогось енного місяця. Зараз ми креслити табличку не будемо, проте ми зробимо трошки інше. Ми все ще підставимо n дорівнює один, n дорівнює два, і, можливо, тоді ми побачимо якусь закономірність. Тобто, коли в нас n дорівнює один, n дорівнює один, тобто ми маємо лише один місяць, що ми будемо мати? У нас буде наш кредит L множити на один плюс і, один плюс і, і мінус пі, мінус пі. І це дорівнює нулю. Не дуже правдоподібний кредит, який у нас гаситься за один місяць, проте все ж для того, щоб зрозуміти якусь закономірність, нам це необхідно. Отже, звідси нам треба виразити L. Як ми це зробимо? Для початку до обох сторін ми додамо π. У нас вийде L, L множити на один плюс і, один плюс і, і це в нас дорівнює, це в нас дорівнює π. Тут, коли ми додали π, вони знищились, ну і справа в нас з'явилось π. І тепер все, що лишилось, щоб відділити L, це поділити обидві частини на один плюс і. Тоді в нас вийде L дорівнює, дорівнює π ділити на один плюс і. Π ділити на один плюс і. А тепер подивимось, що буде, якщо n дорівнює два, тобто на другий місяць. У нас теж буде ось ця частинка, тобто там, де L множить на один плюс і, один плюс і, мінус π, мінус π, мінус π. Але тепер нам треба ще раз помножити на один плюс і, один плюс і, мінус π, один плюс і, мінус π. Оскільки другий раз нам також нарахувався цей відсоток, і ми внесли наш платіж. Отже, це все у нас дорівнюватиме нулю, знову ж таки. І наша ціль така сама. Нам треба виразити L.
Що ми спочатку можемо зробити, оскільки тут уже більше кроків? Для початку ми можемо додати π, щоб позбутись від ось цієї π. Я пропоную насправді зафарбувати одну з π іншим кольором, щоб ми не загубились. Нехай у нас ось ця π буде ось такою якоюсь помаранчевою трохи. Отже, для початку ми маємо додати до обох частин π для того, щоб прибрати оцю помаранчеву π зліва. Отже, ми отримаємо L множити на один плюс і, один плюс і, мінус біленька π, мінус біленька π, і це все множити на один плюс і. Множити на один плюс і, ну і дорівнює π. Дорівнює π. Тепер нам треба прибрати ось цю дужку. Тобто ми обидві частини поділимо на один плюс і. У нас вийде L множити на один плюс і мінус π, мінус π, мінус π дорівнює π ділити на один плюс і, один плюс і. Тепер найочевиднішим кроком буде додати π для того, щоб позбутися від ось цього. У нас вийде L множити на один плюс і, один плюс і дорівнює, дорівнює π наша помаранчева ділити на, ділити на один плюс і, один плюс і, і плюс наша біленька π, плюс наша біленька π. І останній крок, останній крок, це ось це. Тобто поділити на один плюс і. І у нас вийде L дорівнює. L дорівнює. Тут ми знову ділимо на один плюс і, тобто у нас π ділиться на один плюс і в квадраті. один плюс і в квадраті. один плюс і в квадраті. Додати. І тут ми ділимо π просто на один плюс і. один плюс і. один плюс і. І тут вже можна помітити, що ось цей степінь найбільший у знаменнику дорівнює номеру місяця. Тобто тут у нас було n дорівнює один і перший степінь. Тут n дорівнює два і другий степінь. Можете самостійно це перевірити, оскільки це займе достатньо багато часу. Проте, якщо ви візьмете n дорівнює три, у вас вийде, що L дорівнює L дорівнює π плюс π, зараз ми все допишемо, щоб було гарно з кольорами. У нас вийде π ділити на один плюс і, плюс π ділити на один плюс і в квадраті, плюс π ділити на один плюс і в кубі. один плюс і в кубі.
один плюс і, один плюс і в квадраті і один плюс і в кубі. Отже, тут уже можна помітити таку велику закономірність, яка нам допоможе для того, щоб знайти наше пі. Ну і тепер, коли ми побачили таку закономірність, ми можемо припустити, чому буде дорівнювати наша L. Отже, перенесемо це все трохи. Отже, L дорівнюватиме. Дорівнюватиме. Ми можемо винести пі за дужки, оскільки у нас скрізь пі в першому степені в чисельнику. Отже, ми винесемо пі за дужки і в дужках отримаємо один ділити на один плюс і, плюс один ділити на один плюс і в квадраті, і так далі, аж до один ділити на один плюс і в степені n. Отже, тут буде і, тут буде і, тут буде і в степені n. В степені n. І що тут цікавого? Насправді, ось це все – це сума членів геометричної прогресії. А з геометричною прогресією ми вже знайомі. Тобто ті знання, що ми отримали протягом попередніх відео, ми можемо застосувати для того, щоб дізнатись, як вирахувати ось цей щомісячний платіж для того, щоб купити за допомогою кредиту нашу мачо-хлопчачу кайфу-хату. Отже, для початку, перед цим я пропоную зробити це трошки по-іншому. Ми зробимо те ж саме, тільки за допомогою запису сігми. Тобто ми відтворимо цю суму за допомогою сігми. Отже, з чого будуть починатись наші індекси? Отут у нас є перший степінь, тут другий, тут аж n-ний. Отже, у нас індекси починаються з одинички. Індекси в нас починатимуться з одинички і закінчуватимуться на n, оскільки тут у нас n-ний степінь. Закінчуються на n. І що у нас буде біля сігми? Там у нас буде просто один ділити на один плюс і. один плюс і. І це все в степені ось цьому j. Якось так. Отже, це також можна записати просто як S для зручності, тобто це все у нас буде S. І також зараз ми зробимо такий невеличкий крок для того, щоб спростити наші записи. Що ми зробимо? Ми для один ділити на один плюс і введемо окрему змінну. Нехай це, наприклад, буде Q. Отже, у нас буде Q дорівнює один ділити на один плюс і. І у мене, насправді, постійно виникає проблема. Я забуваю, якою є формула для перших, суми перших n членів геометричної прогресії. Проте я знаю, як її можна вивести. І зараз ми це зробимо разом. Для початку, для того, щоб взагалі зробити це все, нам треба записати, як виглядає ця сума у нашому випадку. Отже, сума у нас дорівнює У нас ось це один ділити на один плюс і – це просто Q. Отже, це в нас Q в першому степені, Q в першому степені, один ділити на один плюс і в квадраті – це Q в другому, плюс Q в другому степені, і так далі. А один ділити на один плюс і в n-ному – це просто Q в n-ному, Q в n-ному степені. І тепер зробимо не дуже очевидний крок, проте зараз він нам дуже допоможе. Нам треба обидві частини помножити на Q. Отже, ми множимо на Q нашу S, і у нас Q S дорівнює, дорівнює. Коли ми Q в першому множимо на Q, ми отримаємо Q в другому. Q в другому. Коли ми Q в другому множимо на Q, ми отримаємо Q в третьому степені. Q в третьому степені. Ну і тут у нас теж десь була Q в третьому степені. І так далі. Аж поки ми не помножимо Q в степені n мінус один. Я пропоную теж його десь тут записати. Q в степені n мінус один. Помножимо на Q, ми отримаємо Q в n. І коли ми Q в n множимо на Q, отримаємо Q в степені n плюс один. І тепер ми зробимо дуже гарний крок. Що ми маємо зробити? Ми маємо від першого рівняння відняти друге. Від першого відняти друге. Що ми отримаємо? Отже, у нас буде S мінус Q S, S мінус Q S дорівнює. Отут, що цікавого, коли ми будемо від Q в квадраті віднімати Q в квадраті, ці знищаться члени, Q в третьому і Q в третьому теж знищаться, і так далі, все знищиться, поки в нас не залишиться просто Q в першому і Q в степені n плюс один. Отже, це в нас дорівнює, дорівнює Q в першому степені, або просто Q, мінус Q в степені n плюс один. Не забуваємо, що тут мінус, оскільки ми віднімали. Ми віднімали. І тепер нам треба S винести за дужки. Отже, у нас вийде S множити на один мінус Q дорівнює Q мінус Q в степені n плюс один. І все, що лишилось, щоб знайти нашу суму, це поділити обидві сторони на один мінус Q. Отже, в нас вийде, що S дорівнює S дорівнює Q мінус Q в степені n плюс один ділити на один мінус Q. І таким чином мені не треба запам'ятовувати саму формулу, оскільки я її завжди можу вивести. І тепер ми можемо ось цю формулу підставити в ось це наше рівняння. Отже, L у нас дорівнює, дорівнює P множити на Q мінус Q в степені n плюс один і ділити на один мінус Q. Ну і тепер все, що нам треба зробити, це просто обидві сторони домножити на обернений до ось цього дріб, щоб виділити P. Отже, оця наша P або P, як вам завгодно, дорівнює L, L множити на один мінус Q, ділити на Q мінус Q в степені n плюс один. Ну і тепер я вам нагадаю, що на початку відео ми хотіли купити мачо хлопчачу кайфу хату. Ну і оскільки ми тепер знаємо формулу для розрахунку цього щомісячного платежу, ми можемо її застосувати з нашими числами. Отже, трохи посунемо все це. У нас, нагадаю, що кредит був L, L дорівнює L дорівнює двісті тисяч, тобто наша кайфохата коштувала двісті тисяч. І, І у нас дорівнювало нуль кома п'ять відсотка, нуль кома п'ять відсотка або це п'ять тисячних, п'ять тисячних. Кількість місяців, тобто N, N у нас дорівнювала триста шістдесят, триста шістдесят. І, в принципі, цього вже достатньо. Все, що нам лишилось, щоб підставити в ось цю формулу, це знайти Q. Отже, Q у нас дорівнює. Q в нас дорівнює один ділити на один плюс і. один плюс і. Це в нас дорівнює один ділити на одну цілу п'ять тисячних. І, скориставшись калькулятором, ми дізнаємось, що це нуль кома дев'ятсот дев'яносто п'ять. І, власне, все. Все, що нам лишилось, це все це підставити у формулу. Отже, наш платіж, наше P дорівнює L, тобто двісті тисяч, двісті тисяч, множити на, множити на один мінус Q, тобто один мінус нуль кома дев'ятсот дев'яносто п'ять, ділити на нуль кома дев'ятсот дев'яносто п'ять мінус нуль кома дев'ятсот дев'яносто п'ять в степені n плюс один, тобто в триста шістдесят, візьмемо якийсь інший колір, щоб було краще видно, триста шістдесят перший степінь. І це все дорівнює. Тут я вже скористалась калькулятором і дізналась, що це приблизно, приблизно дорівнює тисяча двісті два кома дев'яносто вісім. Проте хочу наголосити, що калькулятор теж не дуже точно підносить до ось такого великого степеня, тому там, ймовірно, число має бути трошечки менше, тобто воно справді буде близьким до тисяча двісті доларів. Отже, для того, щоб за тридцять років відплатити нашу мачо хлопчачу кайфу хату, нам треба щомісяця платити тисячу двісті доларів.